Вас вітає Херсонська область, унікальний край природних лікувально-оздоровчих можливостей, територія якого є екологічно чистим комплексом, усі сфери життєдіяльності якого спрямовано на всебічний розвиток людини. Херсонщина – територія здоров'я та гармонійного розвитку людини. Охорона здоров'я сьогодні є ключовою стратегічною галуззю країни, яка і надалі залишатиметься в центрі уваги президента України Віктора Януковича. Херсонщина має безліч пропозицій для оздоровлення дітей та дорослих. Щорічно область оздоровлює майже півмільйона дітей. Серед оздоровчих закладів можна виділити санаторій «Скадовськ», який є родинною здравницею, працює з травня по жовтень та за сезон приймає на оздоровлення більше 5000 людей. У місті Скадовську, курорті державного значення, діє дельфінарій «Акварель», в якому проводиться дельфінотерапія для дітей із захворюваннями нервової системи. Подібних центрів у світі всього декілька. Територія Голопристанського району також щедра на природні лікувальні можливості. Саме тут відбувається будівництво бальнеологічного центру «Цілющий гейзер». Для розвитку унікальних можливостей термального родовища мінеральних вод та лікувальних грязей на базі бальнеологічного центру на Арабатській стрілці створюють міжнародне екологічне містечко «Інтермедікал Еко Сіті». Загалом в області діють більше тисячі лікарняних закладів, працюють більше 3000 кваліфікованих лікарів. В регіоні реалізується національний проект «Нове життя», в рамках якого активно впроваджується нова філософія надання перинатальної допомоги. 13 лікувально-профілактичних закладів акредитовано на звання «Лікарня доброзичлива до дитини». На обласну програму «Репродуктивне здоров'я нації» передбачено більше 1 мільйона гривень.
У жовтні 2012 року президент України Віктор Янукович відкрив Центр серця, для якого за кошти державного бюджету було придбано сучасний ангіограф вартістю 11 мільйонів гривень. На ремонт приміщень та закупівлю апаратури в блоки інтенсивної терапії місцева влада виділила більше 2 мільйонів гривень. А Херсонський суднобудівний завод придбав додаткове обладнання на суму 730 тисяч гривень. З жовтня минулого року у центрі проведено 470 успішних інтервенційних втручань. На Херсонщині щорічно профілактичний огляд отримує понад 16 тисяч дітей. Основними завданнями оздоровчої галузі є завершення реформ з екстреної медичної, первинної медико-санітарної допомоги. Крім цього, впровадження інтегрованої моделі надання медико-соціальних та адміністративних послуг на основі міжсекторальної взаємодії. Херсонщина зробить все необхідне для того, щоб відповідати вимогам статусу центру дитячого оздоровлення. Херсонщина – екологічно чиста житниця країни. Регіон володіє майже 2 мільйонами гектарів сільськогосподарських угідь. Область займає перше місце по вирощуванню плодово-овочевої продукції в Україні. Херсонщина також є лідером з вирощування баштанних культур – рису та сої. У 2013 році на Херсонщині, незважаючи на складні кліматичні умови, було зібрано більше 1,5 мільйона тонн зернових. Врожай овочів, баштанних та плодово-ягідних культур перевищив показники врожаю попередніх років. Все землеробство регіону є екологічно чистим. Органічні добрива використовуються як для вирощування врожаю, так і у кормовій базі для ведення тваринництва, в результаті чого на стіл споживача потрапляють екологічно чисті продукти. Сьогодні потужний агропромисловий комплекс регіону активно розвивається. За останні роки на відновлення регіональної найпотужнішої системи зрошення в Європі було залучено більше 100 мільйонів гривень. В регіоні діють провідні науково-дослідні установи Національної академії аграрних наук України, Інститут зрошуваного землеробства та єдиний в країні інститут рису. Сьогодні на території Голопристанського району створюється мережа локальних оптових ринків. Вартість проекту 65 мільйонів гривень.
На території Цюрупинського району разом із литовським господарчим комплексом «Арві» планується будівництво комплексу з вирощування індиків вартістю 266 мільйонів гривень, а також будівництво ветсанзаводу з утилізації відходів птахівництва та тваринництва вартістю 180 мільйонів гривень та потужністю роботи 50 тисяч тонн на рік. Радіус збору відходів 400 кілометрів. Продовжує свою роботу агрохолдинг «Авангард», який одночасно може утримувати 1,5 мільйона голів курей. Вартість будівництва проекту загалом становить більше 2 мільярдів гривень. Основними завданнями агропромислової галузі є модернізація та розвиток зрошення, розширення мережі плодоовочесховищ, запровадження нових підходів в сільгоспмашинобудуванні, забезпечення випуску конкурентоспроможної на внутрішньому та зовнішньому ринках продукції з використання інноваційних технологій. Херсонщина – територія, де відпочинок оздоровлює. Щороку мільйони туристів з усіх куточків України та зарубіжжя відкривають унікальні місця Херсонського краю, приймають сонячні ванни на цілющих узбережжях Чорного та Азовського морів, оздоровлюються в екологічних умовах Таврії. Область має унікальні лікувально-оздоровчі гейзери, сольові і грязьові озера, родовища мінеральних та термальних вод. Приблизно на 800 кілометрів простягається берегова лінія двох морів – Чорного та Азовського. Це гігантський природний інгаляторій, що поєднує у собі хлорид натрію, йод, бром, аромат лікувальних степових трав. На 200 кілометрах пляжів області розташовано більше 300 приватних пансіонатів, де можна отримати увесь спектр задоволень від відпочинку. В регіоні діє більше 300 оздоровчих закладів та 50 баз зеленого туризму. На Херсонщині діє безліч маршрутів екологічного, оздоровчого, екстремального, індустріального, етнічного та фестивального туризму. На даний час в сфері туризму в області реалізуються цікаві інвестиційні проекти. Це сафарі-парк на Арабатській стрілці Генічеського району, головна мета якого – створення експозицій рідких, екзотичних та диких тварин у максимально наближених до природних умов проживання, збереження їх генофонду, організації екологічної освітньо-виховної роботи.
У Голопристанському районі реалізується проект «Граючись, розвивайся», в рамках якого організовують культурно-розважальні програми, популяризують сільський зелений туризм, українські обряди та традиції. Крім того, на Голопристанщині відбувається будівництво рекреаційного комплексу «Чайна тиша». У Бериславському районі реалізують інвестиційний проект «Клубний комплекс для рибалок та мисливців» з метою відпочинку в екологічно чистих умовах усіх бажаючих. Туристично-рекреаційна сфера Херсонської області відкрита для цікавих і масштабних інвестиційних проєктів. Херсонська область – комфортна екосистема для інвестицій та життя. Останні 4 роки стали переломними для розвитку Херсонської області, який влада регіону здійснює за сприяння уряду країни і приватних інвесторів. До складу промислового комплексу області входять близько 200 великих та середніх підприємств, у виробничій діяльності яких задіяно більше 30 тисяч осіб. Річний обсяг реалізації продукції галузі становить більше 10 мільярдів гривень. Прикладом розвитку сфери промисловості є побудова на початку 2013 року на території Цюрупинського району заводу «Дунапак Таврія», для запуску якого було залучено 100% австрійських інвестицій. Основним видом діяльності є виробництво високоякісної екологічно чистої гофротари для сільськогосподарської продукції. Загальна вартість реалізації проекту становила 40 мільйонів євро. На підприємство завезено нове сучасне обладнання виробництва Німеччини, Франції, Швейцарії на суму 10 мільйонів євро. На сьогоднішній день на завод працевлаштовано більше 150 спеціалістів, середня заробітна плата яких складає 4,5 тисяч гривень. На Херсонщині продовжують активно працювати масштабні підприємства, такі як «Чумак», «Данон», «Каргіл». Продовжується будівництво величезного овочесховища компанії «Грін Тім». В області успішно працює один з лідерів вітчизняного аграрного ринку компанія «Нібулон». Завдяки ініціативі Героя України, генерального директора провідного вітчизняного зернотрейдеру Олексія Вадатурського, ключовою умовою при будівництві перевантажувальних терміналів є охорона навколишнього середовища, а також соціальна складова кожного з реалізованих проєктів. Перший термінал на Херсонщині був зведений в селі Козацьке Бериславського району всього за 3 місяці. Сьогодні йде підготовка до будівництва наступних об'єктів в Нововоронцовському та Генічеському районах. Багато підприємств Херсонщини оновлюють свої потужності для впровадження енергоефективних технологій та сучасних тенденцій виробництва.
Таврійська будівельна компанія ввела в дію новітнє обладнання з формування силікатної маси потужністю 66 мільйонів умовної цегли на рік, що дозволило підприємству знизити витрати газу та електроенергії. Херсонський машинобудівний завод, який спеціалізується на випуску вітчизняної сільськогосподарської техніки, придбав лазерні та плазмову установки для виробництва дисків з обробки ґрунту та прес для згинання металу для ліфтів виробництва Швейцарії, що дозволило збільшити енергоефективність роботи підприємства. Фермерське господарство «Інтегровані агросистеми», розташоване в Голопристанському районі, є одним з найбільш перспективних на Херсонщині. Загалом діяльність господарства спрямована на підвищення експортного потенціалу України, що наразі складає до 20 мільйонів доларів США на рік. Сьогодні філіал підприємства будується в Чаплинському та Каланчацькому районах, завдяки чому до нинішнього першого місця з переробки томатів в Україні Херсонщина додасть входження в десятку світових країн-лідерів. Херсонщина має вигідне розташування з точки зору транспортно-логістичної інфраструктури, яке відкриває широкі можливості для розвитку морських, річкових та наземних перевезень. Область має 900 кілометрів залізничних колій, три морських і два річкових порти, міжнародний аеропорт, два міжнародних транспортних коридори і чотири дороги державного значення. У 2012 році в Херсоні розпочато будівництво мостопереходу. Він поєднає два мікрорайони міста, в яких проживає понад 100 тисяч людей. Розв'язка доріг вирішить транспортну проблему Херсона, яка не вирішувалася більше 45 років. На виконання доручення президента України та завдяки особистої ініціативи голови Херсонської обласної державної адміністрації Миколи Костяка у квітні 2013 року після семилітнього простою було відновлено діяльність міжнародного аеропорту Херсон. На сьогодні прийнято близько 100 чартерних рейсів. Окрім цього, з 27 липня почали здійснюватися регулярні авіарейси Херсон-Москва-Херсон. З початку діяльності аеропорту користувачами його послуг стали більше тисячі авіапасажирів. Основними завданнями галузі є розвиток екологічно чистого інноваційного виробництва, в рамках підходів якого кожен інвестиційний проект повинен пройти екологічний аудит. Херсонщина стане територією, на якій завдяки зусиллям влади буде побудована унікальна екосистема, яка створює однаково комфортні умови як для вкладення інвестицій, так і для життя.
Херсонщина – центр альтернативних джерел енергії. Область має безмежний потенціал для альтернативної енергетики, адже кількість сонячних днів складає більш ніж 275 на рік. У 2013 році було введено в експлуатацію два об'єкти альтернативної енергетики у Скадовському районі. Перша черга сонячної електростанції компанії «Солар Енерго» потужністю 9,8 МВт та вітрова електростанція компанії «Віндкрафт Україна» потужністю 9 МВт. На території Чаплинського району діють об'єкти вітрової енергетики. У Високопільському, Іванівському та Каховському районах будуються сонячні електростанції. Загальна потужність проєктів 49 МВт. Протягом 2013 року на Херсонщині було започатковано та реалізовано два проекти з енергозбереження та енергоефективності. У місті Гола Пристань були встановлені геліоколектори для двох дитячих садків вартістю близько 1 мільйон кожний. Економія коштів на опалення за рахунок скорочення втрат у цьому випадку складає до 50%. Проекти з розвитку сонячної енергетики не потребують зміни цільового призначення земель, так як базуються на деякій відстані від поверхні. Крім того, для оточуючого біорозмаїття вони є найбільш безпечними і екологічно чистими. Херсонщина – перлина півдня України, яка має унікальні можливості та невичерпний потенціал для розвитку індустрії здоров'я, адже Таврійський край зачаровує своєю природною особливістю, первозданною бездоганністю та безмежним вибором. Створимо разом здорове та щасливе майбутнє для наших дітей.